Всім привіт! Отримала я своє замовлення з сайту Make Up і вирішила з вами поділитись. В цьому місяці там були дуже класні акції, в яких я вирішила прийняти участь, тому давайте подивимося, що ж я замовила і що я отримала в подарунок. Була класна акція від бренду Nivea. Замовляєш товари там на певну суму і в подарунок приходить, почнемо з подарунка. Ось така нічна сироватка від Nivea к'ю десять. Можливо, ось є переклад. Нічна сироватка к'ю десять Power Ultra відновлення в об'ємі тридцять мілілітрів. Має потужний антивіковий активний компонент, допомагає оптимізувати природній процес відновлення шкіри протягом ночі. Вранці шкіра відпочивша, пружніша та зміцнена. Ось що має робити ця сироватка. Вранці має шкіра бути зволожена, відчутно міцніша і більш сяюча. Через два тижні глибокі зморшки видимо зменшуються, ну, слава Богу, глибоких зморшок я ще не маю. І через двадцять вісім днів розгладження подальше зморшок. В склад цієї сироватки входить чистий коензим к'ю десять в подвійній концентрації, провітаміни бе п'ять та особливий аромат Sweet Night – солодка ніч. Сироватку цю потрібно наносити масажними рухами на очищену шкіру обличчя, шиї та декольте, крім області навколо очей. Можна використовувати з кремом, якщо потрібно, не вистачає зволоження. Ось показано, що це подарунок. Вона заклеєна була. Я вже, звісно ж, дивилася, відклеювала, тому покажу вам. Ось такий пластмасовий коробочок, пластмаса. Така класненька. Зірочки видно, що це нічний, не сплутаєш ні з чим. Ось така помпа. Я думаю, що тут буде ліфтовий метод. Я її буду брати в використання, тому зможемо протестити. Як бачите, дійсно не було використано, тому що ох. Так, одного натискання, я думаю, вистачить для нанесення. Вона такого ем, кавового відтінку легкого, молочного. Ніжний такий приємний кремово, якийсь квітковий, напевно, аромат. Я думаю, що її вистачить на ніч навіть без нічного крему. Хоча, як буде залишати липкість, звісно, крем потрібно буде наносити.
Що я можу сказати, ось на руці, звісно, так не видно, при першому використанні, після використання нанесення, після першого нанесення шкіра на руці стала більш згладженою, стали видимі менш пори, липкість трішки залишається. Аромат приємний. Свій відгук, вже конкретний такий про цю сироватку, я залишу в порожніх пляшечках. І щоб отримати цю сироватку, товари від Nivea, я вирішила замовити собі антиперспіранти. Вони ніколи, такі, як кажуть, лишніми не бувають. Тому перший, що я замовила, це ось такий антиперспірант Powder Touch. Це дотик пудри. Об'єм повний розмір п'ятдесят мілілітрів. Ціна його була, як ви бачите, шістдесят одну гривню. Цього разу я якось вирішила так з дезодорантами затаритись. Наступний також від Nivea. Краса перлин. Ціна його вже була шістдесят сім гривень. Він з екстрактом перлин та маслом авокадо. Наступний це ось такий дезодорант прозорий, вже більш іде, шістдесят одна гривня. Невидимий захист. Так. Наступний дезодорант Fresh Cherry. шістдесят одна гривня також була. Свіжість вишні, напевно. Прозорий також. І останній це чорне та біле Max Pro. Об'єм його також п'ятдесят мілілітрів і ціна його була вже шістдесят сім гривень. Ось такий оригінальний. Чим подобається мені ось цей флакончик, що остатки будуть стікати. Тому цей ковпачок можна навіть використати на інші дезодоранти, щоб їх можна було ось так догори дригом поставити. Так. Наступне також була класна акція від бренду Dove. Також можна було замовити товари на деяку суму від цього бренду і отримати в подарунок ось такий дезодорант-антиперспірант, також роликовий. Я хочу сказати, що я люблю тільки роликові дезодоранти, спреєвими практично не користуюся. Це якщо вже геть-геть немає, якось не встигла нічого придбати, бо перше, що попалось. А так завжди в запасах в мене є роликові, роликові антиперспіранти. Тому ось такий Dove оригінальний я отримала в подарунок. Ось навіть є наклеєчка така. І щоб отримати цей дезодорант, я також ще один замовила, також оригінальний.
Ой, вибачте, забула сказати, ціна його була вже шістдесят чотири гривні. Далі ось такий дезодорант Go Fresh. Ціна його була також шістдесят чотири гривні. Пробудження почуттів. І останній також Go Fresh. Е, груша та алоє вера. Ціна його шістдесят одна гривня. Так, ось такий у мене вийшов закупка роликових антиперспірантів. Вже, думаю, вистачить мені дуже надовго. Наступне була також класна акція від бренду Under двадцять. Також замовляєш будь-який продукт і в подарунок отримуєш ось такий матуючий бі бі крем Under двадцять антиакне. Так, перекладу тут українською немає, так як це товар є Польща. Матувальний, так, матувальний антибактеріальний бі бі крем відтінку нуль два натуральний. Хороший термін придатності. В принципі, можемо подивитися, що собою представляє цей бі бі крем ес пе еф десять. Так, він йде не зафольгований. Ну, в принципі, давайте протестимо це тональний засіб. Так, ось так. Так, в принципі, камера передає відтінок правильно. На зараз він для мене затемний. Думаю, на літо буде саме раз. Хоча, в принципі, при рознесенні він дуже класно підлаштовується. Ні, я не можу сказати, що затемний. Дуже класно підлаштовується під шкіру. Дійсно має матуючий ефект. Перекриття, в принципі, такого, як при використанні дійсно тонального засобу немає, але непогане таке перекриття. Аромат такий звичайний кремовий. Буду користуватися. В принципі, класний подаруночок. Отримати його безкоштовно теж непогано. І щоб отримати даний крем, я замовила ось таку атласну очищаючу пасту з рожевою глиною, органічною водою із грейпфрута. Ціна її була сто сім гривень. Хороші терміни придатності. Вона очищає шкіру від забруднень, токсинів та залишків макіяжу. Так, фокус знову щось. Не закупорює пори і не визиває відчуття стягнутості.
В складі є рожева глина, органічна вода з грейпфрута, ягідне тріо – це малина, ожина та полуниця та біла глина. Можна нанести на вологу шкіру обличчя, помасажувати та змити, а можна нанести як маску, залишити на три-п'ять хвилин і також змити. сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, тому буду користуватись. Вона не зафольгована, ви бачите, рожевого такого кольору. З тубика аромату немає, тому, думаю, буде дуже класно. Наступна, яка акція мене зацікавила на сайті, це падає. Це від бренду Чиста лінія. В подарунок можна було отримати ось такий крем для обличчя плюс гіалурон, сяєння та зволоження, денний для сухої шкіри обличчя з екстрактом троянди. Вони дуже легесенькі, класні на літо ці дані кремчики. В складі вони мають п'ять екстрактів олій. Ось також наклеєчка, що це є подарунок. Так, ось такий кремчик. І щоб його отримати, я замовила міцелярний легкий бальзам п'ять в одному без силіконів. Об'єм його двісті тридцять мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Так, відвар на п'яти травах. І ось такий ще кремчик проти прищів, крем актив точковий з двохвідсотковою саліциловою кислотою та комплексом АХ кислот. У мене, в принципі, проблемна шкіра. Я шукаю засоби, які допоможуть вирішити цю проблему. Знімає запалення, ефект через три дні. Ціна даного кремчику була шістдесят гривень, об'єм його сорок мілілітрів. Так, і останнє, що я придбала, це акція від бренду Clear. Спочатку покажу, що придбала, а потім сам подарунок. Я придбала перше, це ось такий анти-дант-фрі від лупи шампунь для кольорового, фарбованого, напевно, пошкодженого та фарбованого волосся для жінок. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна була сто сорок чотири гривні. Я вирішила, що це непогана ціна, тому що в магазинах можна побачити набагато більше. І ось такий також клір, але вже для чоловіків з м'ятою. Також проти лупи для чоловіків крижана свіжі з ментолом. Ціна його була сто тридцять дві гривні, об'єм також чотириста мілілітрів.
І подарунок за замовлення даних е, шампунів я отримала ось таку сумку-бананку білу. Аха, Акса, напевно. Так, на пояс, виробник Китай, шкірозамінник. Так, трішки пошаруджу, відкрию, покажу вам. Якість, в принципі, непогана. Ще й отримати в подарунок дуже класно. Вона доволі велика. Це не дитяча сумочка. Білий колір. Єдине, що при носінні на поясі з джинсовими засобами може затиратися. Так, має ось такий замок. Ось так є підкладка непоганої якості. Два відділа. І ще один карман на замку для мобільного телефону, в принципі, я думаю. Непогано прошито всередині, підкладка класно прошита. Зовні непогано прошиті замки. Логотип бренду Clear, але так в очі кидатися не буде. Далі ось тут ці пояса також непогано пришиті. І мають ось так закриватися стандартно, в принципі. Та регулювання довжини. Чи ви маєте на поясі носити, чи через плече, це буде вибір. Тому акція ще щодо цих бананок на сайті дійсна. Кого зацікавило, можете перейти на сайт і замовити. Ось таке невеличке, але доволі вигідне для мене замовлення було на сайті Make Up. Дякую всім, що мене дивились. Все буде Україна!